Знаєте, що мене дивує? Багато людей досі бояться штучного інтелекту. Бояться тому, що вони не вміють його застосовувати і не знають, як дійсно з ним працювати і як з ним взаємодіяти. І дуже є багато страхів. Хтось говорить, що штучний інтелект забере у нас роботу, хтось говорить, що це тільки для айтішників, хтось говорить, що це дуже дорого використовувати, застосовувати його. Хтось каже, що це забере у нас дійсно якісь наші, нашу креативність, що ми не будемо такими креативними, адже все замість нас може вирішувати і робити штучний інтелект. І поки ми його боїмося, і поки ми маємо такі думки, ми дійсно втрачаємо час. Адже багато людей, які дійсно використовують штучний інтелект у своєму житті, вони дійсно стають більш ефективнішими, більш продуктивнішими, вони його правильно застосовують. Правильно, це означає, що вони вміють з ним взаємодіяти, знають, як з ним дійсно взаємодіяти для того, щоб він давав їм гарні результати. І тим самим вони економлять собі час, з'являється у них більше часу для свого життя, для якихось своїх вподобань, і вони рутину, просто рутину передають штучному інтелекту. Адже штучний інтелект в нас не може забрати нашу душу, тому що в нього цієї душі немає, нашу креативність він не забере, але якісь ідеї, допомогти нам розвинути наші ідеї, наші думки, він дуже гарно нам може в цьому допомогти. Отже, які є міфи про використання штучного інтелекту? Багато дійсно людей говорять, що це для айтішників. Дійсно, айтішники також використовують штучний інтелект, тому що зараз без нього абсолютно в цій сфері ніяк. Зараз ця сфера розвивається, зараз айтішники створюють не лише агентів, асистентів, а ще можуть створювати агентів різних ботів для того, щоб дійсно забирати в людей рутину. Адже штучний інтелект, він створений для того, щоб забирати в нас рутину і робити різні такі рутинні завдання, щоб людям полегшувати життя, адже його придумали люди для того, щоб дійсно полегшувати собі життя. Далі є такий страх, він досить поширений, що штучний інтелект забере роботу. Але якщо подумати, то штучний інтелект забере роботу тільки в тих людей, які не будуть вміти його використовувати і застосовувати. Адже якщо зараз є найм працівників, і, наприклад, навіть я в свою, навіть клінінгову компанію, я дійсно набираю працівників, які вміють використовувати штучний інтелект і застосовувати його в роботі, щоб він забирав їхню рутину. Адже це дуже багато забирає, економить час. І людина, яка дійсно використовує штучний інтелект у своїй роботі, вона більш ефективна і продуктивна. От уявіть собі, до прикладу, ес ем ем-спеціаліст-маркетолог. Він пише, до прикладу, якийсь контент або пише е, там якийсь сценарій певного, там, якийсь сценарій або якусь воронку продажів, або пише сценарій, як зробити організацію продажу якогось продукту. Раніше це займало близько тижня, тиждень роз-, розписували сценарій, перевіряли його, ну, робили дуже багато роботи клопіткої. Зараз цей сценарій можна написати буквально за п'ять хвилин за допомогою штучного інтелекту, і вже самі люди, сама людина, яка розуміється в цьому, може собі його дуже швиденько пере-, відкоригувати, і буквально за тридцять хвилин виходить якийсь новий сценарій чи для якогось відео продажного, чи для якогось рілса, чи для якихось різних публікацій. Тобто це все робиться дуже швидко. І дійсно ця людина, яка вміє використовувати штучний інтелект, застосовувати у своїй роботі, звісно ж, вона забере роботу у тої, яка це не вміє робити. Тому штучний інтелект – це не щось таке з області фантастики, чи щось таке, чого зараз немає, і це рідкість, а це вже наша повсякденність, це вже наше повсякденне життя, і ми маємо вчитися його використовувати. Також ще говорять, що штучний інтелект бреше, що він дуже багато чого видумує. Це його і основна функція – видумувати. Адже штучний інтелект – це генеро-, згенерований, генерований, це трансформер, генерований, протренований трансформер. Розшифровується абревіатура штучного інтелекту. джі пі ті, наприклад, згенерований, протренований трансформер. Він генерує. І дійсно, коли ми щось генеруємо, коли ми щось робимо, він дійсно може нафантазувати. Але людина, для якої він це робить і яка розбирається в тій сфері, де він починає нам фантазувати, ми завжди це можемо побачити і завжди можемо побачити це і можемо так само знати, що нам з цим робити. Тобто людина, яка розбирається в своїй сфері, то штучний інтелект в цій сфері може просто більше їй допомагати саме в цій сфері. І вона таку людину не обдурить, адже мозок, мозок наш. Штучний інтелект – це тільки як інструмент. Це уявіть собі, до прикладу, що ви би вирішували якесь завдання, задачу, шкільну задачу просту, і в калькуляторі сварилися на калькулятор, що він неправильно вам рахує.
Ні, так не буває. Калькулятор рахує правильно, якщо це справний калькулятор, так? Це ми, ми думаємо, які числа нам треба між собою поєднати, як це зробити, щоб вирішити ту чи іншу задачу. Тобто мозок ми. А штучний інтелект тільки виконує те, що ми йому даємо. Він працює суто на нашій інформації, яку ми їм йому даємо. І, і також він шукає, може шукати, генерувати різну інформацію, але так, як ми поставимо йому питання, це залежить від нас. Нещодавно була на такому зібранні, там зібралися дуже маркетологи, жінки бізнесу, і одна жінка дуже нарікала на штучний інтелект, що вона дала йому завдання, сфотографувала йому кімнату і дала йому завдання намалювати, де в неї мають бути полички. Вона йому дала завдання, і він їй намалював ті полички будь-де, будь-де. Тому що він собі так згенерував, він так собі подивився, що йому так, там полички будуть гарно пасувати. Але вона йому неправильно дала завдання, тому у неї така, така неправильна відповідь. Адже є послідовність, як давати штучному інтелекту завдання, які ці завдання мають бути, в якому алгоритмі він має їх виконувати і в якому вигляді він має це завдання вже виконане вам показати. Тобто це ціле мистецтво правильно ставити запитання штучному інтелекту для того, щоб він давав відповіді такі, які ви хочете. Яка була, яке було завдання, така в неї вийшла і відповідь. І тому тут нарікати на штучний інтелект не потрібно, тут потрібно розбиратися, як правильно ставити завдання штучному інтелекту, як його використовувати, знати його функціонал, знати, що він дійсно може, а ще краще створювати під себе саме помічників, створювати під свою роботу асистентів, які будуть налаштовані саме на виконання ваших завдань. Це дуже важливо. І коли ми дійсно маємо створеного такого помічника, який налаштований на наші завдання, в її випадку це треба було створити дизайнера інтер'єрів і дати завдання уже як дизайнеру інтер'єрів. Або сказати, ти дизайнер інтер'єрів, всесвітньо відомий, з великим, з великим стажем роботи, тобто ти маєш дуже багато різних навиків і вмінь в цю, в цій сфері. Згенеруй мені там цю, наприклад, якусь там квартиру там, з тими чи тими поличками. І дай мені в такому і в такому варіанті відповідь. І все. І тоді, і тоді уже зовсім по-іншому працює штучний інтелект і працює вже не як ворог нам, а дійсно як надійний помічник.
Також я використовую штучний інтелект у своїй роботі, використовую в побуті. Я вмію створювати асистентів, це помічників зі штучного інтелекту. У мене є помічник по сімейному бюджету, де я просто надиктовую йому свої витрати, свої надходження, все повністю йому надиктовую. Він знає повністю все, кому я які гроші, куди передаю. І він може мені в будь-який момент за моєї потреби, він мені може показати або в таблиці, або написати текстом, дійсно, в якому стані мої, мої особисті фінанси, і я можу тоді вже в себе щось аналізувати, чи, чи щось, до прикладу, можу планувати. Тобто це все робить налаштований, налаштований джі пі ті, налаштований помічник, який дійсно може допомагати. Також в мене в роботі, в мене в роботі є директор з персоналу, також, де мені допомагає. В мене є, там, наприклад, конфліктолог, це такий в мене помічник, який дійсно допомагає мені розрулювати будь-які конфлікти. В мене навіть є помічник, який допомагає мені піднімати настрій. Якщо у мене, до прикладу, поганий настрій, він одразу, одразу мене тестує, дивиться, як мені підняти настрій, що мене засмутило, і піднімає мені настрій, і все. І дійсно це дуже допомагає, це як така якась допоміжна така пігулка, щоб швидко прийти в себе і дуже швидко можна було підняти собі настрій і далі, щоб можна було комунікувати з оточуючими в гарному настрої. Також дуже багато різних у мене є помічників, і нещодавно навіть моя донька мені сказала: мама, я хочу використовувати штучний інтелект на такому рівні, як використовуєш його ти. І знаєте, моїй доньці сімнадцять років. Діти зараз, вони дуже швидко чомусь навчаються, вони набагато швидше навчаються, ніж ми, і набагато швидше можуть щось мати таке цікаве, якісь цікаві інструменти, які можуть дійсно полегшувати їм життя. А тут вона мені зробила такий комплімент, що я використовую штучний інтелект на такому рівні, що аж вона би захотіла на такому ж самому рівні його використовувати. Для мене це дуже цінно. Я кажу, звісно, я тебе навчу, адже я це вмію робити, я вмію навчати, і мені це легко зробити. І до того ж, у нас в тайм в Богуштаймі у нас є такий практикум по штучному інтелекту. Називається «Штучний інтелект для всіх». Тобто, якщо ви нічого не знаєте про штучний інтелект, взагалі його боїтеся, не знаєте, з чого почати, все дуже просто. Записуйтесь на наш практикум, і через чотири з половиною години ви про штучний інтелект знаєте все. І ви знаєте його на такому рівні, до прикладу, як знаю його я, а можливо навіть і на якомусь вищому рівні, адже ви можете не зупинитися на тому, що ви знаєте, а постійно, постійно, постійно себе удосконалювати. І хто дійсно хоче отримати якісь схвальні такі оклики від своїх дітей, що ви дуже така сучасна, до прикладу, мама чи сучасний батько. Це чотири години. чотири години до я не знала нічого, чотири з половиною години після я про штучний інтелект знаю все, і саме основне, я вмію його використовувати. Що ж ми проходимо на цьому практикумі? Перше. Повністю вивчаємо весь функціонал штучного інтелекту. До прикладу, джі пі ті-чату. Повністю весь функціонал, адже нам потрібно знати, як він працює, що відбувається, на яку кнопку натиснути. І це все практично. Це не теорія, де ви потім самі з нервами шукаєте ті кнопки і у вас нічого не виходить. Це все на практиці під наглядом тренера. Тренер бачить, чи правильно ви натискаєте ті чи інші кнопки і бачить результат, який у вас виходить. Друге, що робимо, коли ми знаємо весь функціонал джі пі ті-чату, ми вас навчаємо створювати самих помічників. Ви можете створити собі асистента з будь-що. В мене ще є асистент, до прикладу, з харчування, який дійсно мені допоміг привести моє тіло в порядок і по сьогоднішній день мене підтримує. В мене є асистент так само з фінансів особистих, я вам вже про це говорила. І я собі створила цих асистентів на практикумі. На практикумі показується, як створити одного асистента. Але потім ще дається час, і під наглядом тренера ви можете створити і двох, і трьох, і чотирьох асистентів, скільки встигнете. А потім після практикуму виходите, дивитеся по сторонам і думаєте, якого асистента ще створити. Якого? І ми колись пішли на цей практикум разом з моєю подругою, з Галиною, і натворили собі різних асистентів. А зараз ми з нею коли зустрічаємося, ну що там, Галя, розказуй, якого створила? А, і такого створила, і я собі такого створю, класна ідея. І починаємо вже створювати асистентів під різні свої потреби. І третє, що дається ще на цьому практикумі, це дуже важливо, це як працювати з цими асистентами. Тому що асистентів можна настворювати багато. А ось як з ними працювати, взагалі не розказує ніхто. Я дуже багато різних курсів пройшла також і дивилася різні курси. Ніхто не розказує, як з ними правильно співпрацювати. А виходить, що там дійсно є секрети, як з кожним асистентом правильно працювати і по якій темі. Ось ми ці три речі ми даємо на практикумі. Повний функціонал, все, що по кожних кнопках в джі пі ті-чаті, все, що є в джі пі ті-чаті, ви все будете знати. Друге, створення самих асистентів. Це написання повністю всіх інструкцій до асистентів, це повністю отримуєте уже робочого асистента, з яким можна працювати. І третє, це як з ним взаємодіяти, як з ним разом працювати, щоб його не боятися, Щоб він вас не обманював, щоб він там не генерував щось зайве, ви будете точно знати, як з ним працювати. І що вам це дасть взагалі в житті. Цей практикум вам дасть те, що від вас ви не будете, ви, у вас пропаде страх, що у вас хтось забере роботу. Її вас ніколи ніхто не забере, а навпаки, у вас її з'явиться більше, адже ви будете на декілька сходинок більші, вищі, ніж ваші, ніж ваші знайомі, які ще не застосовують штучний інтелект і не вміють його застосовувати. Тому ви будете на декілька сходинок вищі. Що вам ще дасть, якщо у вас є діти, діти будуть вами пишатися. А моя мама вміє використовувати штучний інтелект і використовує його грамотно. І він їй дійсно дуже швидко допомагає збирати інформацію, аналізувати її і робити якісь певні навіть якісь наукові дослідження можна робити, якщо ти знаєш як і з, з тими помічниками, які у тебе є. І що дає? І дає дійсно впевненість, впевненість в тому, що ви дійсно рухаєтеся в ногу з часом. Адже, я ж вам ще раз скажу, штучний інтелект – це не щось таке з області фантастики чи чого зараз немає. Воно зараз є. І ми маємо навчитися, як з цим взаємодіяти і з користю, яку користь ми можемо для себе з цього взяти. Отже, якщо ви відчуваєте, що ви не знаєте нічого про штучний інтелект, це дуже добре. Через чотири з половиною години нашого практикуму ви будете впевненим користувачем цього штучного інтелекту і будете знати про це все. Отже, між не знаю і впевнено користуюся – це чотири з половиною години. А вирішувати вам, приймати рішення можете тільки ви. Якщо ви дійсно прийняли рішення навчитися, навчитися користуватися цим дивним інструментом, який зараз у вас виникає е, страх і паніку, то напишіть мені прямо в Дірект, пишіть в Дірект, що ви хочете навчитися. Просто напишіть мені два, дві коротких букви ЩІ. Штучний інтелект, абревіатура. Просто таке словечко ЩІ. І я буду знати, що вам це дійсно цікаво і що ви дійсно хочете бути тією людиною, якою будуть пишатися її діти, і яка буде дійсно йти в ногу з часом. І я вам надам всю інформацію про цей практикум. Все, вирішувати вам, я свою, свою роботу я сьогодні вам зробила. Я вам розповіла, для чого цей штучний інтелект, як перестати його боятися і як дійсно допомогти собі бути впевненим користувачем цієї такої, цього чуда, <laughs> це можна сказати, це чудо, як ми раніше боялися інтернету, боялися смартфонів. Так само зараз багато людей не знають, що робити зі штучним інтелектом. Але це дуже легко виправити. Все, до нових зустрічей і сподіваюся, що була для вас корисною. Ваша Ольга Маслюк. <laughs>